Як ви всі знаєте, що у зв'язку з виникненням дефіциту потужності ВОЕС України через пошкодження генеруючого обладнання об'єктів енергетичної інфраструктури України регіональним диспетчерським центром НЕК «Укренерго» до Кіровоградської області кожного дня доносяться ліміти споживання електричної потужності. В чому проблема? Проблема в тому, що не вистачає енергосистеми для збалансування, і тому нам кожного дня доводять ліміти. Якщо це великий скачок, тобто велика нехватка, вводяться графіки аварійних відключень. Різниця між погодинними, да? Що таке графік аварійних відключень? Ми діємо виключно за наказом НЕК «Укренерго». Тобто самі по собі ми нікого, ніякі графіки не вводимо. На виконання команди при вводі графіків аварійних відключень нам дається від 3 до 15 хвилин. Звичайно, ми не можемо попередити наших споживачів зарані про це. І графіків цих аварійних відключень немає, не існує. Графіки погодинних відключень, тут ми вже знаємо ліміт і можемо до цього підготуватися. Де можна знайти свій графік погодинного відключення? Наші канали комунікації, які ми розробили для спілкування з нашими споживачами, це наш сайт офіційний, це телеграм-канали, які розроблені під кожний район електричних мереж, це кол-центр і наша сторінка Facebook. Як тільки ми отримаємо команду від НЕК «Укренерго», одразу, буквально там на протязі 5-15 хвилин, да, там, ця інформація розміщується на наших телеграм-каналах, на нашому сайті офіційному, на сторінці Facebook і доводиться до робітників кол-центру. Що важливо розуміти, як працювати з цим графіком, да, тому щоб було простіше, вам потрібно знати свою чергу. Черги не змінюються. Тобто черга, якщо ваша адреса підпадає під таку чергу, то вона незмінна. От кожного дня ви будете отримувати отакий графік, де показано, яка черга, о котрій годині буде вводиться, для якої черги будуть, ну, в якусь годину вводиться графіки погодинних відключень. І ми дуже надіємося, що ми зможемо цей графік, який ми сьогодні опублікували, користуватись ними до кінця тижня. Ми прекрасно розуміємо, що люди хочуть знати, коли завтра не буде світла. Ну і тому ми постараємося, але це залежить, на жаль, не від нас. Ми працюємо виключно по команді. Вкотре ми звертаємося до наших споживачів. Від нас залежить, чи будуть збільшені проміжутки виключення світла. Тому що це пікові навантаження. З 18 години до 22 години, будь ласка, зменште використання електричних приборів.